Виконуємо номер тисяча сорок вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди найменше спільне кратне чисел m і n, якщо. Завдання перше. Число m представлено у вигляді добутку простих множників три, п'ять і сім. Число n представлено у вигляді простих, добутку простих множників два, три, п'ять, тринадцять. Завдання друге. Число m представлено у вигляді добутку простих множників три, три, п'ять, п'ять і одинадцять, а число n у вигляді добутку простих множників три, п'ять, сім і одинадцять. Приступаємо до виконання завдання. Для того, щоб знайти найменше спільне кратне двох чисел, необхідно розкласти ці числа на прості множники. У нас вже відбувся розклад. Далі доповнити розклад одного з чисел тими множниками розкладу другого числа, яких не вистачає у розкладі першого, і обчислити добуток знайдених множників. Запишемо найменше спільне кратне чисел m і n дорівнює. Число n має більше множників, тому я перепишу його розклад на прості множники, чи точніше добуток простих множників, які приймають участь у його розкладі. Тепер перевіряю, буду доповнювати простими множниками числа m. три у нас в числі n вже є, п'ять в числі n є, сім в числі n немає, отже помножу на сім. Тепер, використовуючи властивості множення, знайду наш добуток. два помножу на п'ять, помножу на три і тринадцять помножу на сім. два помножити на п'ять – це буде десять. тринадцять помножити на сім буде дев'яносто один. Тепер виконую множення три на дев'яносто один, це буде двісті сімдесят три. І двісті сімдесят три помножу на десять, буду мати дві тисячі сімсот тридцять. Переходжу до виконання другого завдання. У другому завданні число m представлено у вигляді добутку простих множників три, три, п'ять, п'ять і одинадцять. Число n представлено у вигляді добутку простих множників три, п'ять, сім і одинадцять.
Найменше спільне кратне m і n дорівнює. Я перепишу добутки, утворені із простих множників числа m, і доповню тими множниками, які є в n, але в m їх немає. три у нас є, п'ять у нас є, сім у нас немає, тому множу на сім, одинадцять у нас є. Знайду добуток чисел, які у нас утворились. Використаю властивості множення. Перемножу три на три, це буде дев'ять. Далі помножу дев'ять на одинадцять, п'ять помножу на п'ять, це буде двадцять п'ять. І помножу на сім. дев'ять помножити на одинадцять, це у нас буде дев'яносто дев'ять. двадцять п'ять помножити на сім, це буде сто сімдесят п'ять. Ну, а тепер стовпчик помножимо сто сімдесят п'ять на дев'яносто дев'ять. п'ять множимо на дев'ять буде сорок п'ять. п'ять записали, чотири запам'ятали. сім множимо на дев'ять – шістдесят три, да чотири – шістдесят сім. сім записали, шість запам'ятали. один множимо на дев'ять – дев'ять, да шість – п'ятнадцять. І на дев'ять – п'ять, сім, п'ять, один. Виконую додавання. п'ять переписала, сім додати п'ять – це буде дванадцять, два записали, один запам'ятали. п'ять додати сім – дванадцять, да один – тринадцять, три записали, один запам'ятали. п'ять додати два – сім і одиничку переписали. Вийшло сімнадцять тисяч триста двадцять п'ять і записали сімнадцять тисяч триста двадцять п'ять. Ми знайшли найменше спільне кратне чисел m і n. У першому завданні воно буде дві тисячі сімсот тридцять, у другому сімнадцять тисяч триста двадцять п'ять. Номер тисяча сорок вісім виконано.